Лемківське весілля, яке зібрало майже півмільйона на З С У. Волонтерка Наталка Прилуцька, яка з дві тисячі чотирнадцятого допомагає війську, влаштувала зі своїм обранцем, канадійцем Алексом, традиційне українське гуляння задля зборів на дрони та пікапи для сил оборони. Пара разом уже давно, але відсвяткувати вирішили тільки зараз. Кореспондентка Т С Н Юлія Кир'єнко була серед гостей. Дивіться її репортаж далі.
Галявина етнокомплексу «Українське село» на Київщині сьогодні в традиціях Лемківщини. Тут святкують весілля.
Росте сосна, розвивайся, дар неси.
Дівчата з фольклорного гурту плетуть вінки. Стародавня українська традиція лемків, щоб оздобити святковий коровай і прикрасити голови молодятам. Щоправда, самі квіти мала би збирати наречена з дружками в лісі, але нині в лісах Київщини ще не надто безпечно, тож рослини купили.
Віночок до короваю з колосочками, з барвінком, щоб гарне подружнє життя було.
Поряд стукотять молотками. Це гості готують весільні рушники вибійкою. Це давня техніка декорування.
Дерево життя, півники, квіти, безконечники, вода, життя, дерево роду. Півники були ще символом воскресіння і достатку.
Такі самі символи вшиті і в весільний одяг наречених. Ось вони.
Так, ми в парі.
І в мене також, та, це пара.
Все в українському стилі, тільки на щастя і на долю.
Це Наталія Прилуцька і її обранець канадієць з українським корінням Алекс. Вони з дві тисячі чотирнадцятого року волонтери і допомагають українському війську. Тому й не дивно, що у весільному одязі є те, що нагадує про сили оборони – намисто ручної роботи.
Я його не бачила насправді. Мені одягали без зеркала, я його ще не бачила. Там монети для З С У, З С У мають бути, всіх бригад.
Пара вже тривалий час разом, та взяти шлюб вирішили лише зараз. А те, що церемонія в традиціях Лемківщини – це подарунок Наталки для її Алекса.
В його родини дуже трагічна доля була, він з лемків. Це нація, яка вирвана з корінням із нашої землі і розкидана фактично по світу. Тому, щоб відродити ці традиції, я придумала такий подарунок для свого чоловіка і для дітей наших, щоб познайомити з українськими традиціями, з лемківськими традиціями.
І в цих традиціях дуже багато гри музик, співів і танців, як і заведено на українських весіллях. Під них прикрашають весільне деревце – символ подружнього життя. У лемків це ялинка, і що більше стрічок гості нав'яжуть, то щасливішим буде шлюб.